Інформаційні підсумки четверга дванадцятого грудня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Без батька залишилися четверо дітей. У Хмельницькому попрощалися із героєм-добровольцем Олексієм Вальчуком. Оновили п'ять зал. В Національній академії Держприкордонслужби капітально відремонтували спортивний комплекс. Молоді про волонтерство. Студенти Хмельницького національного університету зустрілися з благодійниками, які підтримують армію.
Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу героя Олексія Вальчука. Він виріс у мікрорайоні Ружична, закінчив школу номер дев'ятнадцять. Працював різноробочим, але в перші дні повномасштабної війни пішов у військкомат. Олексія не брали на службу, адже він багатодітний батько. Восени цього року він таки вступив добровольцем на захист країни. Служив в сто п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді, був оператором безпілотників. Старший солдат Олексій Вальчук загинув шостого грудня на Покровському напрямку. Герою навіки тридцять дев'ять. У нього залишилися мати, брат, сестра, дружина і четверо дітей. Молилися за героя у парафії Христа Царя Всесвіту. Поховали Олексія Вальчука на Алеї Слави у Раковому.
Всією сім'єю, всією родиною, всім селом, всім, як то кажеться, всією країною ми дуже скорбимо, дуже хороша сім'я. Сьогодні таких четверо маленьких діток, дружина, мама, родина. Ми дуже, дуже, як то кажеться, стаємо на коліна перед такими героями, як він, як Олексій. Наталя Антоновна і троє діток, вона їх сама виховувала, бо так зробилося, що чоловік трагічно загинув. Вона їх сама їх ставила на ноги. Старший Олексій, Ірина, донечка, і Саша. Сашко теж воює.
У дев'ятнадцятій школі ми навчалися на Ружичній. Працював, так бачив його то там, там, тобто різноробочим. Найбільша його пристрасть – це була рибалка. Я думаю, як в молодості, в дитинстві ми з ним бігали, бо коло ставу виросли, так і скільки потім ще, бо знаючи, що в нього четверо дітей, ну, я знав, що точно його ні при яких розкладах він туди не попаде. Я ну, не, не думав, що він настільки ну, патріотичний, настільки в ньому це все всередині горіло, що він все-таки зважиться і піде добровольцем. Безпілотчики він. І це був Покровський напрямок.
Ще двісті тридцять шість хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу. На це із бюджету громади виділили більше двох з половиною мільйонів гривень. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Передбачили на наступний рік і виплату кишенькових коштів для ста вісімнадцяти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також підтримали рішення про п'ятдесятивідсоткову компенсацію на оплату вартості навчання у вишах для учасників бойових дій. Ще четверо дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом у громаді такий статус вже мають дев'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб. Розглянули на засіданні виконкому п'ятдесят дев'ять питань.
Традиційне рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Насамперед, це родини загиблих наших героїв. п'ятнадцять родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на п'ятсот тридцять тисяч гривень. Тут в нас діючі військовослужбовці або військовослужбовці, які звільнені зі служби і потребують реабілітації. п'ятдесят вісім таких військових на понад вісімсот тисяч гривень. Ну і діючі військовослужбовці на власні потреби, які вони самі визначають. сто вісімнадцять діючих військовослужбовців на понад вісімсот сорок тисяч гривень. Вже сто дев'ятнадцять учасників бойових дій, учасників російсько-української війни. У випадку, якщо вони навчаються в вищих навчальних закладах на платній формі, п'ятдесят відсотків вартості отримують з міського бюджету. Зазначу, що в цьому році це фактично близько одного мільйона гривень, які ми компенсували таке навчання для наших учасників російсько-української війни. Кілька важливих рішень пов'язані з коригуванням транспортної мережі.
Вказаним проектом рішення пропонується внести зміни в транспортну мережу, а саме: на автобусному маршруті номер вісім Озерна-Ракове змінити клас транспортних засобів. На автобусному маршруті номер сорок шість передбачити заїзд автобусів на автостанцію ка ел ер, а також передбачити курсування великогабаритних автобусів у кількості вісьми одиниць. На сорок сьомому маршруті пропонується внести зміну в схему руху, додати ще одну зупинку в районі вулиці Лісогринівецької і додати ще дві одиниці рухомого складу. Також на п'ятому маршруті продовжити його до мікрорайону Дальні Гречани, до вулиці Волочиської, передбачити курсування шести автобусів середнього класу.
Більше сотні старост сіл Хмельниччини пройшли навчання на тему роботи і комунікації з ветеранами російсько-української війни. Тренінг для них організувала команда ветеранського простору та громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Учасникам розповідають про ветеранські політики, комунікацію з бійцями та їхніми родинами, вшанування пам'яті та вдячність. Також говорять про освіту та ветеранський бізнес.
Це все було запроваджено на базі аналізу роботи нашої мобільної бригади. Ми спочатку запустили роботу мобільної бригади у складі юриста, кейс-менеджера та психолога, які їздили по громадах. В результаті їхньої роботи ми зрозуміли, що громади і безпосередньо старости, ті, хто надає послуги ветеранській спільноті, родинам, вони є не обізнані про різні програми – державні, регіональні, місцеві. І для того, щоб вони якісніше надавали свої послуги, а також не дублювали роботу і послуги, які вже надаються по державній вертикалі, було визначено провести для них навчання. Тобто ми проводимо їм навчання за такою комплексною системою. Під час навчань, навіть вчора, коли ми спілкувалися з старостами, ми дійшли до того висновку, що, наприклад, один з кейсів, що старостати не знають про ті можливості, які надає держава, про матеріальне забезпечення, вони починають дублювати функцію, давати матеріальну допомогу, яка не є сумісною, яка не потрібна на той момент. І за рахунок цих коштів можна закривати ті потреби, які не закриває держава. Крім того, наприклад, ми, на жаль, навчилися шанувати загиблих героїв на щиті, але не навчилися шанувати живих. І це дуже вкрай важливо для родин, для самих ветеранів, які будуть повертатися в громаду, адже вони будуть повертатися саме в громаду. І ці, цю культуру виховання, цю культуру шанування треба запроваджувати уже зараз. Станом на сьогодні ми не маємо єдиної національної рамки, тому це основне завдання громад і старост на місцях.
Капітально відремонтований спортивний комплекс презентували у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Тут оновили тренажерну, гімнастичну, залу спортивних ігор, гирьового спорту та рукопашного бою. Кошти на ремонт виділили з бюджету громади в межах програми національно-патріотичного виховання. Продовжить Ірина Кондратюк.
Придбали сучасні професійні тренажери та оновили роздягальні, замінили освітлення, відремонтували стіни та підлогу. Таких змін зазнав спорткомплекс у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Відремонтовані ряд спортзалів, таких як тренажерний, зал гирьового спорту, зал спортивних ігор, зал гімнастики та рукопашного бою.
Також закупили й новий спортивний інвентар.
Було закуплено Футбольні м'ячі, волейбольні м'ячі, сітки. При наявності цього інвентаря значно покращується інтенсивність, якість засвоєння матеріалу. Також, коли кожен має м'яч, кожен може його використати, чи може вдягнути перчатки, може вдіти кімоно. Це все покращує процес засвоєння матеріалу і унеможливлює в тому числі і травматизм.
Курсантка Валерія Старенко, ще навчаючись у школі, відвідувала секцію з боксу, продовжує займатися ним й в академії, а також відкрила тут для себе рукопашний бій.
Цього року ми були на чемпіона... на чемпіонаті Європи в Турції, та я приймала там участь, зайняла перше місце. Оновлення, щось нове, воно мотивує. Зараз більш зручні умови, нові тренажери, тобто все для того, щоб спортсмени надалі розвивалися та продовжували вдосконалювати свої здібності.
Займався гирьовим спортом, так і тут займаюся, продовжив кар'єру, можна сказати, з гирьового спорту. На тренування відпускають, даю дозвіл вибувати на тренування, є змога, є тренер. Умови змінилися, але так як для спорту, то якщо хочеш займатися, то і можна було до цього займатися. Що, в принципі, просто кращі умови стали. Комфортніші, тренажери є нові, забезпечення є нове.
Тривала реконструкція спорткомплексу майже рік. Кошти на ремонт виділили з бюджету громади в межах програми національного патріотичного виховання.
Тут займаються офіцери, тут займаються військовослужбовці, які під час ротацій приїжджають сюди, відпусток приїжджають сюди. Ми вважаємо, що спорт має бути значною частиною підготовки військовослужбовця, прикордонника, офіцера, курсанта і так далі. Ну і що дуже важливо, що вся спортивна база академії використовується і містянами. Дуже багато дитячих команд використовують базу академії, дітки, юнаки. Це так само проведення великої кількості спільних змагань, тренувань, навчань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Зі студентами Хмельницького національного університету зустрілися волонтери та представники місцевої влади. Молоді розповідали про хмельничан, які вже протягом десяти років допомагають українському війську у боротьбі проти ворога. Десятьом студентам на заході вручили відзнаки за їхню активну громадянську позицію та підтримку Збройних сил України. Ірина Муляр розповість більше.
Молоді про волонтерство. Представники влади та громадських організацій завітали до студентів Хмельницького національного університету, аби розповісти про роботу тих, хто невпинно працює задля підтримки Збройних сил України.
Спілкуємося зі студентством, з тими молодими людьми, які сьогодні в умовах війни приділяють активну Увагу своєю безпосередньою роботою, своїми активностями, саме волонтерська місія об'єднується разом з волонтерськими спільнотами і всіляко сприяють фронту.
Зі студентами спілкувались представники благодійного фонду «Волонтери Поділля», громадських організацій «Мистецька сотня Гайдамаки», Подільський центр громадських ініціатив, окремий Подільський козацько-десантний осередок, захист прав дітей війни. Десятьом активним студентам вручили відзнаки за те, що у юному віці вони роблять внесок у спільну перемогу.
І нам важливо налаштувати вас на те, щоб ви думали, шукали належне оточення і думали, йшли в волонтерські організації, були в молодіжних фондах, йшли до людей, задавали питання і думали. Тоді вас буде нереально схилити, перехилити, вас переломити по хребту. Тоді ви будете знати, хто ви є.
Коли ворог зазіхнув на територіальну цілісність нашої держави, навчальні заклади, зокрема й університети, стали осередками волонтерства, де люди різного покоління чинили спротив ворогу.
Пам'ятаю ці, ці перші дні, як величезна кількість людей приносили гуманітарну допомогу. Постійно у нас відкриті збори, одні закриваються, інші відкриваються. Студенти зараз у нас є активною такою волонтерською силою.
У дві тисячі двадцять третьому році запрацювала програма сприяння розвитку волонтерства на території Хмельницької міської тергромади. Цьогоріч у її рамках на розвиток усіх напрямків волонтерської діяльності спрямували два з половиною мільйона гривень.
Програма спрямована на двадцять третій — двадцять сьомі роки, тобто на наступні роки також виділяється фінансування. Університет – це, напевно, той початок, де має закладатися в студентські роки з молодого віку, що хтось повинен воювати, а хтось повинен і в тилу допомагати цьому напрямку.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У виставковій залі Хмельницької художньої школи відкрили виставку переможців міського конкурсу «Ми вас любимо і бережемо». Цьогоріч до творчого змагання приєдналися вихованці п'яти мистецьких закладів. На розгляд журі надіслали понад триста п'ятдесят робіт. Малюнки оцінювали у двох номінаціях – образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Всього кілька місяців відвідує Хмельницьку художню школу і вже отримав свої перші дипломи. Восьмирічний Ілля Зимний – учасник міського конкурсу малюнка «Ми вас любимо і бережемо».
Цю роботу я самостійно малював. Я намовляв котика е, на полі з відкритим серцем.
В номінації «Образотворче мистецтво» гран-прі здобула дванадцятирічна Олександра Солодченко. На малюнку дівчина зобразила військовослужбовицю із своїм собакою.
Хотіла пов'язати якби ніжно, як люблять військові своїх домашніх улюбленців, та як вони, як улюбленці домашні, дають їм щастя і позитив.
Е, Мені здається, що у мене це вийшло. У мене вийшла більш така мила собачка е, з військовою е, на фоні бойових дій.
Цьогоріч до конкурсу приєдналися вихованці п'яти мистецьких шкіл Хмельницького. Журі оцінювало понад триста п'ятдесят робіт.
Визначили, що будуть дві номінації – це образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво. А вже в кожній номінації по три теми. Перша тема – домашні улюбленці, друга тема – пухнастики на фронті і третя тема – мешканці зоосадів і зоопарків, ну і безхатьки так само.
На розгляд журі також надсилали роботи, виконані в техніці графічний дизайн. Віра Коваль каже, над малюнком працювала близько двох місяців і результатом задоволена.
Цю роботу я робила з метою трошки підбадьорити наших захисників, тим, що щоб ми знищили нарешті цю курку, і що наші захисники як птахи, які нас захищають, дають нам спокійні ночі, і щоб ми могли навчатись і, ну, розмовляти українською мовою.
У виставковій залі художньої школи можна побачити роботу і Дарини Матвеєвої. За допомогою комп'ютерної графіки дівчина створила малюнок із назвою «Не покидайте своїх».
Тематика – це те, що коли люди виїжджали за кордон або з окупованих територій, вони залишали своїх е, улюбленців, але вони теж є як частина сім'ї, нашої родини, за яких теж треба переживати. Тому хто міг, вони забирали, хто не могли, вони не забирали. Але були все рівно волонтери, які піклувалися про них.
Призерів конкурсу нині нагороджують дипломами. Найменшому учаснику п'ять років, найстаршому – шістнадцять.
Дітям важливо в них приймати участь, і ну, в наш час в них є менше такої можливості, тому що війна, і в нас не завжди є можливість відправляти роботи навіть за кордон. І ми дуже рідко зараз почали збиратися, але ми хочемо відновити цю традицію. Ці їхні перемоги в конкурсі, ну, це їхні певні емоції, це такі перші кроки в майбутнє. А в майбутньому ми всі чекаємо на велику перемогу.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!